Дорогі брати, сестри, Церква Христова, вітаю вас такими прекрасними словами: «Мир вам!» І ці слова сказав одного разу Ісус Христос, коли Він з'явився там у кімнаті, де двері були зачинені, де його учні знаходилися, вони були в страху. І Він став посеред них і сказав: «Мир вам!» І вони смутилися від такого привітствія, але коли Він їм дав себе осязать, коли Він їм себе показав, то тоді вони возрадувались, і їхнє серце наповнилось миром. Якщо Христос не скаже до тебе, дорога душа, мир тобі, то де нам тоді взяти мир в своє серце? Цей світ, він не може дати нам миру, але Христос, Він може сказати: мир тобі, душа, слава Ісусу Христу. Тому, знаєте, дуже добре, коли ми маємо Божий мир в своєму серці. Тому що ми бачимо, що цей світ, він не може дати нам миру. Цей світ, він не є стабільний, він не є міцний. Ми бачимо, як колеблеться основання, ми бачимо, як потрясаються земні царства, як людина, вона не може в цьому світі стояти на твердих, крепких основаннях, але віруючі люди, які увірували в Сина Божого Ісуса Христа, які є в Церкві Господній, то вони можуть мати в своєму серці цей божественний мир, вони можуть стояти на цьому твердому основанні. Слава Ісусу Христу! Я хотів би сьогодні сказати таку промову, така тема, яким духом ти водишся? Чи Духом Божим, чи духом цього світу? І кожен задай собі питання, яким духом ти водишся? Я зачитаю Слово Боже, яке записано лист святого апостола Павла до Римлян, 8 розділ, з 14 вірша і нижче. «Бо всі, хто водиться Духом Божим, сини Божі. Тому що ви не прийняли духа неволі знову на страх, але прийняли духа всиновлення, яким кличемо Авва Отче. І цей самий дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі».
І друге місце я зачитаю, це перший соборний лист святого апостола Іоанна, другий розділ з 15 вірша. «Не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, в тому немає любові Отчої. Бо все, що в світі, похоть плоті, похоть очей, гордість життєва, не є від Отця, а від світу цього. І світ минає, і похоть його, а той, хто виконує волю Божу, перебуває повік». Брати і сестри, сьогодні задамося таким питанням, яким духом ми скеровані, який дух нас веде. Якщо нас веде Дух Божий, то це є добре, це є прекрасно, це є те, що Господь оприділив для своєї церкви. Бо одного разу Він сказав своїм учням: краще для вас, щоб я пішов, бо коли я піду, я умолю Отця і дасть вам другого утішителя, який прибуде з вами повік. А Дух Святий, який прийде, Він вас наставить, Він вас научить, Він вам правду возвістить і скаже вам все, і нагадає вам все те, що я заповідав вам. Слава Ісусу Христу! І коли ми, знаєте, скеровані Духом Божим, то навіть якщо в нашому житті трапляються якісь хвилювання, якісь невзгоди, якісь проблеми приходять, то Дух Божий, Він утішає нас. Дух Святий, Він відкриває нам те, як нам жити, як нам поступати, як нам себе поводити. Дух Святий, Він завжди указує на Ісуса Христа. Дух Святий, Він завжди, знаєте, показує, відкриває нам те, що є добре для нас, те, що є воля Божа, блага, угодна і досконала. І тому, коли, знаєте, приходять якісь випробування, коли потрясається земля, основання людське, чоловічеське, то діти Божі, вони, як написано, коли побачите це все, що збувається, то восклонітесь і підніміть голови ваші, бо близько ваше визволення. Слава Ісусу Христу! То сьогодні в цей час ми по-особливому відчуваємо, як близько прихід Ісуса Христа. Він прийде, щоб взяти свою невісту з землі, щоб взяти церкву, буде підхоплення церкви Христової. Якщо ми в церкві, якщо ми приймаємо один одного, якщо ми поступаємо по заповідям Божим, то це є приємно Богу. І якщо ми керуємося Духом Божим, то написано в Біблії, що одним Духом ми хрещені в одне тіло і тим самим Духом напоєні. Дух Святий, Він веде нас в церкву. Він допомагає, щоб ми в церкві служили один одному, щоб ми приймали один одного, що ми не просто сходимося, щоб посидіти, послухати, гарно дуже співали, вірші розказували, це все прекрасно. Господь багато вже промовляє до нас сьогодні. Хто уважний, той чує голос нашого доброго пастора. Але знаєте, Дух Святий, Він обов'язково, Він будує свою церкву, Він приготовляє церкву до переселення. І якщо тебе веде Дух Божий, то Він веде тебе, щоб через тебе було збудування церкви, щоб служити друг другу тим даром, який отримали, щоб, знаєте, підтримувати, утішати друг друга, щоб допомагати один одному, бо ми один для одного не посторонні люди. Ми є сім'я Господня, слава Ісусу Христу. Але якщо людина скерована духом цього світу, то вона враждує проти Бога, тому що написано, хто любить цей світ, в тому немає любові Отчої. А любов Божа ізлилась в серця наші Духом Святим, даним нам. І ось якщо людина скерована духом цього світу, то коли в цьому світі щось починає відбуватися, як в нашій державі сьогодні, то людина, вона переживає, вона втрачає мир, вона має певні хвилювання, переживання, вона не знає, на що встати, на що спертися, от куди піти, знаєте, і так далі. Але коли ми знаємо нашого Господа і коли ми скеровані Духом Святим, то в нас є надія, слава Богу. І як написано, що, каже, підеш через вогонь, і він не опалить тебе, будеш проходити через ріки, і вони не потоплять тебе. Ми бачимо, брати і сестри, як йшли наші попередники в радянські часи, що відбувалося з ними, як вони відстоювали віру євангельську, істину. От ми бачимо і знаємо, що вони були за Слово Боже в узах, там вони страждали. І там, знаєте, вони мали цю радість, вони мали єднання з Господом. В тих важких обставинах їхнього життя вони радувались, вони приносили плоди для Господа, вони служили Богу, вони не занепадали духом, слава Богу. І так само сьогодні ми в цей нелегкий час, якщо ми будемо покладати надію на Бога, Якщо ми будемо пильнувати про те і дбати, щоб мати керівництво Духа Святого в своєму житті, то Господь, Він знає, як своїх зберегти, сохранить, як провести, як вовремя до нас заговорить, як нас вивести з якихось обставин. Але навіть якщо нам і доведеться постраждати тілесно, навіть якщо з нами щось трапиться, то ми знаємо, що наш дім на небесах. Слава Ісусу Христу! Бо ми тут, а на землі, странники і пришельці. Наш дім в небесах, там ті обітелі приготував Христос для нас. І туди ми стремимося. Але якщо людина дуже глибоко пустила коріння на цій землі, якщо людина дуже приліпилася і полюбила цей світ, то вона тоді, знаєте, небо тоді далеко від такої людини. Вона тоді не може утішатися небом. Але хто молиться, хто виконує Слово Боже в своєму житті, хто служить, то він розуміє, що тут, а на цій землі, він є тимчасовий. І тому все те, що відбувається сьогодні, Христос за це все сказав, що це все буде відбуватися. От, і цьому надлежить бути, бо так є в цьому світі. Але ми уповаємо на Господа, покладаємо свою надію на Нього, і <clears throat> для нас даний Дух Святий, який збудовує нас в церкву. Слава Господу!